Вивчаємо історію. В Івано-Франківську презентували комп'ютерну гру «Стежками Франка». Створена вона з метою популяризувати творчість митців серед молоді, каже кандидатка філологічних наук. А таким чином інформація сприймається краще.
І з метою того, щоб продемонструвати власне гру як навчальний додаток з предметів шкільних, як українська мова, українська література, а також англійська мова. Адже цьогоріч ми переклали також гру англійською мовою.
Життєпис, світлини, мова творів, творчість та почерк письменника. Такі категорії містить гра-вікторина «Стежками Франка». Кожна з них візуалізує контекст життя поета та містить перелік запитань.
Або кубик. Ось. І якщо ми на, нам випадає якесь число від одного до шести, і тут ми читаємо уважно запитання, дивимося на ілюстрацію і е, думаємо, хто б це міг бути.
Над розробкою гри працювало чимало спеціалістів. Залучали й студентів, зазначає проректорка університету. Валентина Якубів переконана, що вони краще розуміють молоде покоління.
Ми завжди залучаємо до реалізації таких цікавих проєктів, які пов'язані з навчанням учнів, самих студентів, для того, щоб їхній погляд, він завжди є ближче до, до того, як бачать це учні, що цікавить учнів, запити учнів. І тому ми завжди залучаємо студентів для того, щоб це було цікаво і корисно саме для них.
До проєкту долучився студент Юрій Ровінський. Розповідає, це вже друга гра в циклі вікторин. Перша була про Василя Стефаника. І такі розробки дають змогу проводити турніри між навчальними закладами.
Якщо беремо до уваги технічну, технічний аспект, то використовувалися знову ж таки найсучасніші ігрові рушії, які називаються Unity. І, відповідно, використовуючи всі потужності цього двигуна, була проведена надзвичайно кропітка праця із збиранням воєдино всіх художників, дизайнерів і фактично програмістів в одне ціле. І внаслідок цього була створена така комп'ютерна гра, яка дозволяє не тільки учням познати нові, скажімо так, незвичні цікавинки про біографію Івана Яковича Франка, але й загалом перевірити свої знання і підготуватись, можливо, навіть і до національного мультипредметного тесту.
Перший навчальний обласний турнір між школами Івано-Франківської області планують провести вже сьомого червня. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.